Рада вітати кожного, хто опинився на каналі Скарбничка натхнення. Для тих, хто бачить мене вперше, представлюся. Мене звати Софія, я проста людина, яка любить творчість, затишок та натхнення. Власне, про це і є мій канал. Тому, якщо вам близька ця тематика, то запрошую підписатися і будемо дружити. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм поглядом на сильні та слабкі сторони кожної людини, як я це бачу. Ціль цього відео – допомогти моєму глядачеві подивитися на себе, своїх діток, своїх близьких, можливо, під іншим кутом. Десь, можливо, отримати більше впевненості, рухатися за своєю мрією. Та якщо мені вдасться надихнути хоча б одну людину, значить мої зусилля були недаремні. Колись я вже проводила таке опитування на своїй сторінці в Інстаграмі. Якщо вам буде цікаво подивитися відповіді моїх підписників, то можете перейти на мою сторінку в Інстаграмі за посиланням під цим відео та знайти відповіді в хайлайтсах опитування. Ну, а також можете ознайомитися з іншими моїми думками. Ну що ж, тепер поставлю вам запитання. Дуже прошу дати на нього відповідь. Навіть якщо ви не хочете писати в коментарі, то дайте відповідь хоча б собі особисто. І так, якою людиною або людьми ви захоплюєтесь? Або ж хто вас надихає? І чому? Чому саме ця людина або саме ці люди? Це може бути людина, яку ви знаєте особисто, або якась медійна особистість сучасна, або ж якісь видатні особистості чи якісь люди минулого, яких вже немає в живих. Можете поставити відео на паузу і подумати. Звичайно, що людей достойних уваги, достойних, щоб бути в цих списках, дуже багато, насправді дуже багато. І для кожного це свої люди в залежності від а, способу життя, від цінності а, людей. Тобто це можуть бути для когось якісь відомі спортсмени, блогери, а, композитори, художники, якісь винахідники, можливо, люди, які змінювали хід історії, або ті, які когось врятували, або навіть жертвували власним життям заради когось. А також часто в ці списки можуть потрапити люди, які відомі не своїм талантом, а тим, що вони надихають інших жити. Наприклад, люди, які в своєму житті стикнулися із великим горем, але не зламалися і стали прикладом такої незламності, такої сили духа для інших людей. Наприклад, Нік Вуйчич, чоловік, який народився без рук та без ніг.
Але він дійсно зміг надихнути своїм власним прикладом тисячі, а може і мільйони людей на те, щоби жити, які б обмеження фізичні або інші якісь вони не мали, щоб вони, дивлячись на нього, зрозуміли, що навіть в таких обставинах можна бути дійсно вільним і дійсно жити своє повноцінне, щасливе життя. До речі, якщо вам буде цікаво, щоб я зробила підбірку людей, якими я захоплююся, якими я надихаюся, то дайте мені про це знати, що вам взагалі таке цікаво, тоді я зніму подібне відео. Бо насправді я як людина творча, людина, яка любить надихатися, любить надихати, яка взагалі дуже любить натхнення, то в мене таких людей дійсно дуже багато. І це, ви знаєте, не тільки там якась одна низка, там художники, ні, це різноманітні люди. І якщо вам буде цікаво, то я зніму подібне відео. Ну що, сподіваюся, ви змогли відповісти на запитання. І тепер повертаємося до другого питання. Чому саме ця людина або ці люди? На що ми звертаємо увагу, коли кимось захоплюємося або надихаємося? Так, ми звертаємо увагу на сильну сторону людини, на її талант або на її якісь е, душевні, можливо, якості. Ми можемо надихатися прикладом вірності, любові, незламності, е, які хтось зумів показати на ділі, як той же Нік Вуйчич, про якого я говорила раніше. Або ж це можуть бути, ну, дуже, <laughs> дуже-дуже часто якісь талановиті люди. Так? Але а, якою би талановитою людина не була, якщо би вона колись не побачила, не зуміла би побачити свій талант і не працювала би, не докладала зусиль для його розвитку, то вона би не досягла того, що ми знаємо зараз про неї. Тобто, розумієте, про що я? Кожна людина, я впевнена, абсолютно кожна, і я, і ви, і будь-хто з тих там якихось відомих людей, якими мільйони надихаються, абсолютно кожна людина, вона має в собі сильні та слабкі сторони. І ті люди, якими ми захоплюємося, вони зуміли побачити свій такий, можливо, маленький чи трошки більший плюсик, і, докладаючи зусиль, працюючи роками дуже часто, зазвичай так і є, вона його збільшувала, примножувала те, що має, і змогла досягти успіхів, багато хто навіть слави, і змогла жити своє щасливе життя. А тепер уявімо, якби ці люди акцентували увагу не на своєму плюсику або плюсиках, а на мінусах. Ну ось, ну так, ну плюсики є, ну, ну вони вже є, ну нехай, нехай залишаються, ось є скільки ще мінусів.
Давайте будемо докладати зусиль дуже багато, там плідно так працювати руками, щоб ці мінуси дотягнути, ну, хоча б до нуля, щоб бути таким, ну, середньостатистичним, щоб не здаватися якоюсь невдахою. Але що я скажу? Хоч для того, щоб мінуси свої дотягувати до нуля, хоч для того, щоб свій плюсик збільшувати і робити з нього такий великий плюс, це все потребує дуже багато часу і дуже багато зусиль. І на що ви цей час і зусилля буде, будете витрачати, це залежить від вас. Але жодна людина, вона не може бути ідеальною у всьому. Так само, як вона не може бути невдахою у всьому, так само вона не може бути ідеальною у всьому. І нам може здаватися, наприклад, дивлячись на дитину, що ну так, він там сильний у якійсь там фізкультурі, ну що таке фізкультура порівняно там з математикою, ну ось хтось там математику розуміє, це ж настільки складно, ну фізкультура, ну що там, ну стрибай, ще там щось. Я кажу, як дитина <laughs> в минулому, яка була а, найсильніша в класі в малюванні, кресленні і трудовому навчанні, що це дійсно було те, що було моє. Так, звичайно, деякі інші предмети, наприклад, там мови, історія, вони також були мені цікаві, також зазвичай, ну, дуже часто я вчилася на відмінно і по цим також предметам, але, наприклад, якщо взяти точні науки, фізика, хімія, математика, там я взагалі була дуже-дуже слабка. На початку, там, коли тільки почалася геометрія, я її дуже гарно розуміла, поки ми вивчали, наприклад, оці всі фігури, і це все я могла логічно зрозуміти, логічно думати, як його там знайти ті сторони, кути і так далі. І це було дуже класно, дуже цікаво, і дійсно я це розуміла, поки не почалися синуси, косинуси і так далі. І після того все, <laughs> з геометрією я перестала дружити. Тобто в мене, наприклад, творчий склад ума, і навіть якщо мені пояснити ту хімію, було таке, що мені однокласниця пояснила, і я дійсно зрозуміла, як користуватися тою таблицею Менделеєва, але через тиждень я вже не могла цього згадати. Ну ось не тримається воно в мене і все. Не моє це, слабка я в цьому. І повертаючись до дитини, яка, наприклад, сильна у фізкультурі, може здаватися, ну що та фізкультура, ну що ти там скачеш, от сядь краще і вчи математику. Але ви ж не знаєте, можливо, саме ваша дитина зможе стати якимось відомим і успішним спортсменом. А для цього спортсмени дуже багато тренуються насправді. Вони не сидять, <laughs> не вивчають математику, а докладають дуже багато зусиль для тренувань, щоб потім, можливо, стати одним з кращих. Ще яскравий приклад того, що людина не може бути ідеальною у всьому, це життя таке дуже важке дитинство і життя Мод Жул'єн. Якщо ви не чули про неї, можете ознайомитися в Ютубі, взагалі в інтернеті, або почитати її книгу «Розказ дочері». Якщо коротко, ця дівчинка, яку виховував батько-тиран, який мав таку собі ідеологію, якесь уявлення, що він хотів створити якусь надприродню людину для того, щоб вона могла вижити в будь-яких умовах, за будь-яких обставин, і в концтаборі, і в тюрмі, і в холоді, і в якомусь там сирому темному підвалі, і так далі. І плюс, звичайно, щоб вона вміла ну, все, що тільки можна було, вміла а, кататися верхом, вміла і плавати професійно в крижаній воді, вміла грати там на багатьох-багатьох різних інструментах, знала різні мови і так далі, і так далі. Тобто він намагався навчити її просто всьому. В неї з раннього дитинства не було відпочинку, в неї весь день був розписаний, все, вона повинна була постійно чомусь навчатися, але, звичайно, коли вона вже подорослішала, в неї з'явилася можливість вирватися від своїх батьків, і виявилося, що вона не знала і не вміла просто елементарного. Того, що зараз може, наприклад, ну, чотирирічна дитина. Тобто не могла спілкуватися з людьми, бо вона з ними майже не контактувала. Не знала, як виглядати, як повинна одягатися молода дівчина. Не вміла знайомитися з людьми, не вміла спілкуватися під час обіду, бо як це можна думати, відповідати, при тому жувати, ковтати і не вдавитися. Тобто багато було таких речей базових, яких вона не вміла. І, звичайно, що якщо взяти щось більше, то також вона багато чого не вміла. Наприклад, якщо її там не вчили шити, то вона не вміла шити. Якщо не вчили малювати, то вона не вміла малювати. Тобто навіть якщо вкладати все життя для того, щоб намагатися навчитися всьому, то все одно не навчишся. Всьому навчитися неможливо. Але в будь-якій сфері є люди-професіонали, які це роблять, і завжди можна подивитися, вау, ця людина в цьому професіонал, а я взагалі цього не розумію, я невдаха. Але є і ті сфери, в яких саме ви можете стати професіоналом. Саме ваша справа, яку так як ви, не зможе зробити ніхто. Але, звичайно, що якщо ви зрозумієте, побачите, що це, і будете докладати зусиль для того, щоб цей свій, можливо, дуже малесенький плюсик, але розвивати. Як зрозуміти та знайти свою справу?
Особисто для мене дуже нескладно було це зробити, просто згадуючи своє дитинство. Те, до чого я прагнула, про що мріяла, чим горіла, чому хотіла навчитися. І з роками, хоч я подорослішала, але ці бажання, вони не змінилися. Я як хотіла, наприклад, навчитися грати на фортепіано, але ніколи не вчилася. Так я хочу цього і зараз. І якщо дасть <laughs> Бог життя та можливості, то планую все ж таки в найближчому майбутньому навчитися, нехай не професіонально, але так як я хочу взагалі мати можливість зіграти якусь композицію або акомпонувати собі під час співу, то, думаю, цьому навчитися абсолютно не проблематично. Хочу вам сказати, не бійтеся розвивати свої таланти. Навіть якщо це маленький плюсик, навіть якщо ви починаєте, звичайно, що ви не будете відразу професіоналом, ви не будете робити щось краще за тих, хто щось робить в тій же сфері. Але коли ви вже цьому навчитеся, у вас вже буде з'являтися такий свій власний унікальний почерк. І ви будете робити так, як не зробить цього ніхто інший. Звичайно, що ви не зробите там якийсь такий великий винахід, чого взагалі не існує, але ось саме те, як будете робити це ви, ніхто інший так не зробить, бо ніхто не жив вашим життям, ніхто не знає, як ви це бачите, як ви це відчуваєте. І ось коли ви будете вкладати саме це, те, що йде у вас зсередини, то в цьому буде ваша унікальність. І тоді ні вас, ні когось іншого не будуть турбувати ті моменти, в яких ви слабкі. Ось вам яскравий приклад. Усейн Болт – це найшвидший бігун світу. Наприклад, сто метрів він пробігає менше, ніж за десять секунд. Думаю, для багатьох людей він є натхненням, особливо тих, хто займається цим видом спорту. Інші ж люди, наприклад, такі як я, які люблять малювання, захоплюються всесвітньо відомим художником-мариністом Іваном Костянтиновичем Айвазовським. Це дійсно унікальна людина. Він мав досконалу фотографічну пам'ять, намалював за своє життя більше ніж шість тисяч картин. Ти дивишся і просто думаєш, як можна намалювати море так реалістично? А як його можна намалювати із своєї а, пам'яті, е, намалювати так реалістично і намалювати дуже швидко. Більшість своїх картин він писав за один-два дні, а були такі, на які йому вистачало двох годин. Найбільша його картина «Посеред хвиль» має розмір два метри вісімдесят чотири сантиметри на чотири метри двадцять дев'ять сантиметрів. А намалював він її, як думаєте, за скільки? За скільки років? Ні, не років, за десять днів. Як на мене, це просто фантастично. А також давайте розглянемо ще приклад однієї людини.
Думаю, для тих, хто любить готувати, розвивається в сфері кулінарії, все ж таки вони надихаються. Багато людей надихаються такою людиною відомою, думаю, ви також знаєте, як Ектор Хіменес Браво. Звичайно, що крім того, що він відомий як канадський та український шеф-кухар, відомий він, мабуть, <laughs> майже по всьому світу, але якщо подивитися на його шлях, це дійсно вражає. Як він зміг, не маючи нічого, ні фінансів, ні підтримки, ні, здавалося б, ніякої можливості, як він зміг досягти своєї мети, піднятися і дійсно стати, ну, дуже-дуже таким відомим, класним професіоналом в своїй справі, ну, людиною, яку багато хто знає, багато хто його любить. А тепер, чи знаєте ви, наскільки смачно вмів готувати Усейн Болт? Або ж наскільки швидко бігав Айвазовський? Або ж наскільки гарно вміє малювати Ектор? Ні, не знаєте? І я не знаю. І дійсно ці запитання, вони виглядають абсолютно недоречними. Навіщо професійному художнику, який відомий своїм талантом, який годинами, просто днями стоїть за холстом, навіщо йому вміти бігати ще й швидко? Для чого? Він що, в змаганнях збирається брати участь? Ні, за своє життя він влаштував близько ста двадцяти виставок власних картин. Навіщо йому бігати? Якщо це і без того успішна людина. Йому це не потрібно. Навіщо вміти готувати спортсмену професійному, який також просто дні витрачає на те, щоби вдосконалювати свої навички, щоби не припиняти бути кращим серед кращих, який на цьому заробляє і може собі дозволити піти в ресторан і поїсти те, що він хоче. Можливо, навіть у Ектора. Як бачите, ці питання, вони виглядають абсолютно недоречними. Тобто те, чим ми можемо захоплюватися в одній людині, то в іншій людині ми абсолютно навіть і не думаємо це бачити, бо вона унікальна чимось іншим. Вона змогла <laughs> розкрити свій талант, який абсолютно не схожий на талант іншої людини. Але ж і це прекрасно. Це прекрасно, що кожна людина унікальна, що всі різні. І тому хочу сказати, що, як на мене, шукати якийсь шлях, так, що зараз таке більш популярне, візьму, цьому навчуся і присвячу своє життя. А там те, що в мене лежить, ну там нехай це буде просто моє хобі. Звичайно, це може бути не тільки творчість, це взагалі про шлях по життю, про покликання, про твій напрямок у житті.
І він в кожної людини свій власний, особистий, не схожий на шлях іншої людини. Хоча, звичайно, можна йти і іншим шляхом, але не відчувати себе собою, не мати відчуття, що ти живеш своє життя. Звичайно, що коли я кажу про мінуси, про плюси, це не про характер, не про якісь такі недоліки, над якими варто працювати. Це не про те, що заважає жити вам особисто або людям, які знаходяться поряд з вами. Ні, я про це не кажу, я кажу про напрямок в житті. А що стосується характеру, збудування себе, то притримуюся того, що варто прагнути бути кращою версією себе, звичайно, працювати над собою, але в цьому відео було дещо про інше. Тому, що хочу сказати, не бійтеся бути собою, не бійтеся розвивати свої таланти. І, до речі, якщо ви знаєте, які у вас є таланти, ваші плюсики, сильні сторони, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво ближче з вами познайомитися. Якщо говорити про мої, це, мені здається, очевидно і очевидно було з дитинства, що це творчість і різноманітна творчість. Багато років я страждала від того, що не можу визначитися. Мені здавалося, що я зобов'язана визначитися як звичайні нормальні дорослі люди, які щось одне обрали, хтось в'яже, хтось малює, хтось вишиває. Але я якась незрозуміла і не можу визначитися з чимось одним. А потім в якийсь момент зрозуміла, що, можливо, це я таке є, і мені не потрібно визначатися, а потрібно розвиватися. І, відштовхуючись від цих роздумів, народився цей YouTube канал, на який, по можливості, коли в мене з'являється час, я створюю нові відео, поступово його наповнюю. І, звичайно, що чим далі, я дуже сподіваюся, що він буде далі розвиватися і буде ще більш цікавих та корисних майстер-класів, але скажу, що потрібно знайти в собі якусь сміливість, взагалі сприйняти себе такою, якою ти є, насправді, сприйняти свої сторони, бо, бо насправді оті плюси е, можуть вам здаватися якимись недоліками, особливо якщо ви е, маєте якісь там ярлики з дитинства чи з молодості пов'язані з цим. Але все ж таки, думаю, варто зуміти розгледіти себе, ну, ось дійсно збоку, залишивши ці всі думки, особливо чужі, і побачити себе такою, якою створив Господь, те, що Він заклав особисто в вас. Дякую кожному за перегляд. Якщо вам сподобався формат такого відео, якщо вам відгукнулися мої думки, дайте, будь ласка, про це знати. І це надасть мені сміливості знімати подібні відео, ділитися з вами своїми думками. Якщо мені вдалося когось надихнути, я буду безмежно рада. Дякую кожному, хто дивиться мої відео до кінця. Обіймаю кожного і не бійтеся бути собою. Я тут собі ставила гарні квіточки для виду, які не потрапили в кадр. Але я покажу. Вже такий весняний настрій.